Привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися розклад для стрільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. І спершу я хочу вас попросити підписатись на цей канал та поставити, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати майбутні крутезні відео, бо цей проєкт, він нестандартний, він дуже цікавий, і я сподіваюся, що він вам дуже сподобається. Ну і звісно, що цей канал новенький, тому сподіваюся, що буде дуже багато приходити поціновувачів таро та тих, кому потрібна позитивна енергія та а, гарні поради. А ми сьогодні подивимося для стрільців на вересень три карти. І знову ж таки ми ще подивимося пораду та настрій вересня, а, як вам потрібно себе вести, що вам взагалі принесе вересень. І я сподіваюся, що це буде для вас дуже і дуже корисні поради. Отже, зараз ми дивимося на вересень для стрільців дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень, стрільці, здоров'я. Так, далі в нас кохання та відносини. Так, супер. І фінанси. Фінанси, робота. М-м, прекрасно. І дивимося пораду від карт таро на місяць вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для стрільців. Яка енергія, порада йде, як потрібно взагалі проводити цей місяць. Терези, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. У, нагрузили ви себе дуже сильно. А, давайте подивимося уточнення. Так, супер, зрозуміло. Отже, дивимося спершу. Це здоров'я, і це в нас карта підвішений. Повішений. Отже, е, наразі у вас е, ваше здоров'я ви або поставили на паузу, або, в принципі, е, не звертаєте на нього уваги. На що, звісно, я би радила звернути увагу, як мінімум, через те, що зараз зміна сезонів, але, можливо, якісь процеси можуть затягуватись. Наприклад, ви почали мовно худнути, і зараз у вас той період, коли ви в певній вазі і не можете її перейти. Тобто, да, це та якась пауз-, пауза, той якийсь підвішений стан, який може трошечки вибивати з колії, але почекайте, усе буде так, як потрібно. Можливо, це лікування, яке ви зараз робите, воно, можливо, затягується. Це навіть може бути банальне прийняття вітамінів, які спочатку мають засвоїтись в нашому організмі, аби далі, як то кажуть, змінити наш вже внутрішній стан. Тому трошечки в здоров'ї може бути пауза, але не забувайте звертати туди увагу, не забувайте продовжувати робити те, що вам, наприклад, Чи прописав лікар, чи те, що ви для себе вирішили, що ви хочете зробити, якийсь чекап, чи що ви, можливо, якийсь раціон, який, якась там певна дієта, як ви харчуєтесь. Не забувайте, що на це теж потрібно приділяти увагу, але трошки усе буде повільно рухатись, не так, як би вам хотілося. Але трохи зачекайте, це тільки вересень. А далі в нас е, восьмірочка пентаклів. І це в нас кох-, е, карта на кохання та стосунки. Це означає, що ви маєте працювати над своїми стосунками. Якщо ви в парі, вам однозначно є над чим працювати. А, а, ро-, зрозуміти, хто за що відповідає, а, ем, хто на кого тисне, хто кому дозволяє занадто багато, які умови, в яких ви живете, на якому етапі зараз відносин ви є і куди ви рухаєтесь, що ви будуєте. Ви наразі будуєте своє майбутнє, і те, як ви його побудуєте, таке, в принципі, воно і буде. Якщо ж ви а, без пари, е, то я вам раджу сконцентруватись на тому, аби спочатку, як то кажуть, добудувати себе, зрозуміти, якого партнера ви хочете, зрозуміти стосунки, які вам потрібні, а, як ви їх бачите, і пропрацювати цю сферу. Не можна абстрактно хотіти відносин, але не розуміти, яка людина має бути поряд, якою ви будете поряд з цією людиною, і як взагалі ви будете рухатись далі і куди будете рухатись. Тому ось тут потрібно пробудувати певний план, що і як потрібно або робити в парі, або вам робити для того, щоб а, зустріти свою другу половину, для того, щоб, а, можливо, потрібно не тільки приділити увагу собі, але й потрібно а, ходити в ті місця, де а, ви можете зустріти людину з вашими інтересами, а не просто де є а, люди. Пам'ятайте, що це має бути людина, яка розділяє ваш погляд на життя. І карта на гроші і роботу, і у вас тут імператор. І це дуже така міцна карта, карта лідера. Це людина, яка сидить на троні, яка вже зробила дуже багато, яка знає, як заробляти гроші, яка знає, як їх зберігати, як їх витрачати, як потрібно вести свої проєкти, свій бізнес. Сконцентруйтесь саме на цьому. Нехай ця карта стане для вас певним натхненням, що у вас вже є певний досвід, у вас вже є певні навички, ви експерт у своїй ніші, навіть якщо ви умовно не так давно почали, але ви вже маєте базу, з якою ви можете допомагати іншим людям рухатись далі. І неважливо, чи ви працюєте самі на себе, чи у вас свій бізнес, чи ви працюєте в офісі, немає значення, ви маєте ціну, ви маєте цінність. Пам'ятайте про це, цінуйте себе, не занижуйте своєї вартості, знайте, скільки ви вартуєте, скільки вартує ваша робота, Імператор ніколи не перепрацьовує, він знає, як потрібно себе вести з іншими людьми, він знає свої кордони, свої межі, він розуміє, що потрібно робити далі. Тому, будь ласка, концентруйтесь саме на цьому, як ви маєте розподіляти свою роботу, своє життя, свої фінанси, де не потрібно переходити межу ні вам особисто, ні іншим людям. І у вас все буде прекрасно. І наступне – це в нас е, порада місяця. А, дивіться, ви у вересень входите з дев'яткою а, мечів. Це людина, яка страждає безсонням, яка страждає від надуманих проблем, від купи проблем, які у неї можуть бути. Але я не люблю слово проблема, це більше слово питання, які потрібно вирішити, і вона себе цим мучить. Будь ласка, е, сконцентруйтесь на тому, що усі питання можна вирішити. Немає нічого такого, що є невирішеним. Ми завжди можемо зібратись, попросити допомоги, зрозуміти. Тому, будь ласка, сконцентруйтесь на тому, що, по-перше, знайдеться людина, яка зможе вам допомогти. По-друге, не забувайте, що ви можете бути тою людиною, яка може допомагати іншим і паралельно вирішувати свої питання, закривати певні свої гештальти. А, тому, будь ласка, сконцентруйтесь на тому, що гроші будуть, якщо ви будете а, вміти не тільки їх заробляти, як по імператору, але і вміти ними ділитись. А, вміти ділитись можливостями, вміти налаштовуватись на позитив і знати, що у вас наразі достатньо для того, щоб здійснювати певні проєкти, певні мрії. І це певний просто етап, і ви рухаєтесь далі, ви далі розвиваєтесь. Не заганяйте себе а, надуманням того, що може призвести до певного вигорання, коли вже в жовтні ви будете вже точно повною десяткою мечів, і коли вам буде не потрібно нічого. Тому, будь ласка, сконцентруйтесь на позитиві, на тому, що ви наразі можете контролювати. Ось, бо я бачу, що на, на дні колоди в нас десятка жезлів, і вона, в принципі, показує, що ви занадто багато на себе берете, і тому ви можете прекрасно вигоріти. Розподіліть, що виконуєте ви, за що відповідаєте ви, що ви відповідаєте певною мірою за своє життя, ви знаєте свої кордони, ви хочете будувати стосунки, ви їх будуєте так, як ви це бачите. І, звісно, що ви не забуваєте, що певні процеси навіть у здоров'ї можуть бути В такому стані, коли ви начебто не бачите результату, але він усе одно є. Це е, вимушена, як то кажуть, така певна пауза, яка надалі усе одно дасть вам потрібний результат. Я сподіваюся, що я вам допомогла своїми порадами. Ми зустрінемось з вами у, новому, у нових відео. Їх буде ще більше, ще буде місячне затемнення, сонячне затемнення і купа різних подій, які будуть відбуватись на цьому каналі, де в нас буде і площа сонця, і вулиця Арканів, і що в нас тільки тут не буде. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте мені серденько, щоб більше бачило людей цей канал і ці відео. А ми з вами зустрінемось у нових відео, нових форматах. Не забувайте, що ще є мій телеграм. Уся інформація внизу під цим відео. А я вас обіймаю і чекаю наступних відео.